Привіт! Сьогодні ми зануримось у одно з найцікавіших загадок давнього світу. Це історія про таємниче послання, яке, уявіть собі, вирішило долю цілої імперії. І про те, як кілька, на перший погляд, звичайних предметів перетворилися на грізну зброю у Великій війні. Отже, уявімо собі картину. Безкраї степи. З одного боку величезна, непереможна армія завойовників. З іншого – кочовий народ, який просто захищає свою землю. Здавалося б, результат очевидний, але ні. Саме в цей момент, замість того, щоб кидатися в бій, скіфи роблять дещо абсолютно несподіване. Вони надсилають персам дуже дивні дари. І от саме тут починається наша історія. Могутній перський цар отримує птаха, мишу, жабу і п'ять стріл. І що це, питається, має означати? Це вони так здаються, пропонують мир, чи, може, це щось зовсім інше, щось набагато, набагато грізніше? Щоб розгадати цю загадку, треба зрозуміти, хто взагалі тут воював. Отже, з одного боку у нас Перська імперія, величезна, могутня, на чолі з царем Дарієм, а з іншого – вільні й невловимі скіфські племена.
І контраст між ними, ну, просто разучий. Дарій – це втілення амбіцій, завойовник, який прагне ще більше слави, ще більше земель. А скіфи – вони зовсім інші, мудрі, спокійні захисники, для яких їхня земля – це все. Тобто це не просто війна армій, розумієте? Це було зіткнення двох абсолютно різних світів, двох філософій.
Так хто ж такі ці скіфи, звідки в них така сміливість? Щоб по-справжньому це збагнути, нам доведеться в прямому сенсі зазирнути вглиб землі, туди, де вони залишили свою дивовижну спадщину.
Ось вони, ці величні пагорби. Напевно, багато хто бачив їх, подорожуючи українськими степами, це і є знамениті скіфські кургани. Це не просто земляні насипи, це, це ніби капсули часу, справжні книги історії, що зберігають пам'ять про життя, смерть і велич цього народу та його правителів.
Так, варто уточнити. Курган – це не просто горбок землі. Ні, ні. Це складна інженерна споруда, ціла поховальна камера, яка глибоко під землею ховала неймовірні, просто фантастичні скарби і таємниці.
І, звісно, історія цих скарбів – це історія людей, які їх знайшли. Одним з таких героїв-дослідників був український археолог Борис Мозолевський. Саме він, керуючи експедицією біля кургану з назвою «Товста могила», зробив відкриття, яке, ну, яке просто змінило все.
А ось і воно! Тільки погляньте на цю красу. Це та сама легендарна скіфська пектораль, справжнісінький шедевр. І найцікавіше, що її знайшли в кургані, який всі вважали вже давно пограбованим. Уявляєте? Це ж не просто якась прикраса, це цілий космос, цілий світ, вилитий у золоті.
Тільки вдумайтесь у ці цифри. Вік – четверте століття до нашої ери, тобто їй майже дві з половиною тисячі років. Вага – понад кілограм чистого золота. А найголовніше – це те, що на ній зображено. Кожна фігурка, кожна сцена – це неймовірно деталізована розповідь. Це як дивитися фільм про життя, міфи і світогляд скіфів.
Фантастика, правда? Але давайте повернемося до нашої головної загадки, до тих дивних дарів. Тепер, коли ми трохи краще розуміємо, наскільки глибоким і символічним був світ скіфів, ми нарешті готові розшифрувати їхнє послання перському царю.
Отже, що ж насправді означали птах, миша, жаба та стріли? Сам Дарій, до речі, спершу подумав, що це знак покори. Ну, типу, миша – це земля, жаба – вода, птах – небо. Мовляв, віддаємо вам усе разом зі зброєю. Але серед персів знайшовся один мудрець, який сказав: «Ні, царю, ти глибоко помиляєшся».
Ось воно, справжнє тлумачення. Якщо ви, перси, не навчитеся літати в небі як птахи, рити нори в землі як миші чи стрибати по болотах як жаби, то ви не повернетеся додому, бо вас усіх наздоженуть оці стріли. Оце так поворот! Це ж не пропозиція миру, це ультиматум. Зухвалий, безкомпромісний і, треба визнати, геніальний. І знаєте що? Це спрацювало. Ця психологічна атака виявилася набагато ефективнішою за будь-яку битву. Дарій раптом зрозумів, що воює не просто з армією, а з самою землею, з цілим народом, який готовий померти, але не здатися. І він відступив. Могутня перська армія просто розвернулася і пішла геть.
Але ця історія насправді не лише про скіфів і персів, вона про щось значно більше. Вона про той незламний дух, який з'являється в людей, коли вони захищають свій дім, свою землю від загарбників. І цей дух свободи та непокори, він нікуди не зник. Він раз у раз проявлявся в українській історії. Згадаймо хоча б знаменитий лист козаків турецькому султану, та ж сама гордість, та сама зневага до ворога. І, звісно, цей самий дух ми бачимо і сьогодні, в сучасних захисниках, які боронять свою землю.
І все це підводить нас до одного цікавого, можливо, навіть провокаційного питання. Звісно, з наукової точки зору говорити про пряме походження українців від скіфів – це тема для довгої дискусії. Але якщо говорити не про кров, а про дух, чи не успадкували ми той самий скіфський код свободи і непокори? Це питання, погодьтеся, залишається відкритим.